Що важливо зробити у такі складні дні чи ночі, да, як сьогодні була, дуже важливо це пропотіти, чи як українською спітніти. Тому що адреналін, кортизол, його треба вигнати з організму. Якщо ви нічого не робите, то це буде дуже довго, і оцей стан тривожності, емоційної скутості, цього болю, він може бути від цього. Плюс ще новини, да, інформаційне поле, оці моменти страху, страх за життя, да, за життя дітей. Це не просто емоції, це фізіологія. Ще Сапольський проводив дослідження, зараз не буду деталі розповідати, але травма, вона закріпляється фізично. Але й фізичними вправами можна не дати це зробити. Якщо ви себе до сьомого поту доведете, тобто ви позбудетесь цього відразу. Це складно, може бути в напряг. На цьому емоційному виснаженні не дуже хочеться цього робити. Але це безпека. Зробіть це, і ваша психіка потім вам скаже спасибі. Поділіться цим відео з тими, для кого це може бути важливим. Ну а за ще більшими порціями корисного заходьте до мене на сторінку та підписуйтесь.